У Запоріжжі розгорівся скандал у соцмережах через запрошення родин загиблих захисників на оперету «Весела вдова». Анонсував захід департамент з питань ветеранської політики міськради. У коментарях люди обурені зневагою до близьких полеглих воїнів. Шокована від такого запрошення і запорізька активістка Ярина Геращенко. Два роки тому дівчина втратила коханого на війні.
Це проблема в комунікації, тобто комунікація абсолютно не розрахована на спілкування з родинами загиблих. Навіть це слово «вдова» – це вже тригерне слово, тому що, ну, по-перше, дружини загиблих не називають себе вдовами. Мені неприємно було, тому що все-таки, знаєте, є в суспільстві така думка і багато думок різних, так, і що кажуть, от там хтось, ті, хто із офіційних дружин, там, родин загиблих отримують кошти, наприклад, думають, от вони гроші заробили, отримали, да, за загибель, от вони тепер веселі, щасливі.
Дружина загиблого парамедика сто десятої бригади Зе Ес У Марина Авутинь вважає, таке запрошення демонструє знецінення жіночого болю.
Люди можуть вважати, що ми не так сильно переносимо нашу втрату, як це здається збоку. Тому що, можливо, зі сторони можна подумати, що ми, ну, спокійні, що ми адекватні, що ми е, там десь нам вже не болить, десь нам легше. Але насправді всередині цей біль він не стихає, і коли таке кажуть, то, то ти відчуваєш себе, наче тебе просто облили брудом якимось.
Оперета «Весела вдова» у музично-драматичному театрі імені Магара показується з дві тисячі двадцять першого року. Вона одна з п'ятдесяти двох постанов, які є в репертуарі, розповідає його директорка, художня керівниця Наталія Власова. За її словами, оперета була створена на початку двадцятого століття, і її сюжет не має ніякого відношення до реалій сьогодення.
Сьогодні назва в зв'язку з такою ситуацією, да, може десь когось і зацепила, але ця вистава, там взагалі інший час, там а, взагалі м, такий є підтекст юмористичний, а, показано кохання.
За словами Наталії Власової, театр не дотичний до розсилки цього запрошення та підкреслює, що пільгові категорії, зокрема родини загиблих захисників, ветерани та діючі військові, можуть приходити на будь-яку виставу безкоштовно.
Така категорія людей, вона завжди запрошується і безкоштовно має можливість відвідати будь-який культурно-мистецький захід, який проходить в нашому місті. Я думаю, вони просто анонсували перелік всіх заходів, які відбуваються. Ця світова оперета, вона не заборонена законодавством, Міністерством культури України не заборонена, тому я вважаю, що ми маємо право показувати цю оперету.
Журналісти Суспільного зверталися до відповідного департаменту з проханням роз'яснити, чому сталася така ситуація. У коментарі нам відмовили. Натомість на офіційних ресурсах опублікували допис із вибаченнями.
Департамент з питань ветеранської політики Запорізької міської ради висловлює щирі вибачення всім, хто побачив подану публікацію. Ми в ніякому разі не хотіли зробити боляче нікому або когось образити.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Поліна Мороз, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.